Возапчик всім, братва. В сьогоднішньому відеоролику я вам покажу базовий та робочий спосіб, як прибавити еф пі ес на слабкому ноутбуці, комп'ютері на лаунчері Arizona R P. Цей спосіб справді є базовий, але більшість новачків і загалом ігроків Arizona не знають про це, тому я вирішив засняти про це відеоролик. Так, що там таке? Опа! Уа, прожміть лайк, а то мене зараз б'є цей вурдулака. А ось і переможець минулого відеоролика на десять мільйончиків на Аризоні РП. В тебе є двадцять чотири години, щоб відписати мені Instagram і забрати свій приз. Братанчик, якщо тобі подобається дивитись україномовний контент, то обов'язково підтримуй мене лайкосиком, підписочкою на канал, цікавим коментарем і перевіряй, чи в тебе включений дзвіночок. Ну і також, братва, по традиції запрошую вас грати на моєму сервері Arizona R P Brainburg. При реєстрації введіть мій нік, який вам на п'ятому рівні дасть цілих триста тисяч, також на шостому рівні введіть мій промокод fortis, який вам дасть також бабосики. Якщо ви досягнете восьмого рівня, напишіть мені Instagram, я вам видам від себе цілих три мільйона. Перед вашими екранами зараз демонстрація екрану мого друга, в якого дуже низенький еф пі ес, як ви бачите, в районі тридцяти-сорока еф пі ес на його комп'ютері. Зараз я розкажу йому спосіб, як оптимізувати, і ви побачите, наскільки виріс сильно еф пі ес. А це вже еф пі ес після оптимізації ігри. Як ви бачите, еф пі ес справді виріс, скоріше в нього еф пі ес був в районі тридцяти-сорока, зараз в нього вісімдесят-дев'яносто. Ну що ж, дивіться ролик, зараз все об'ясню. Так, братва, зараз вам скоренько об'ясню, як це все зробити, і дивіться уважно, щоб потім не задавати тупих запитань. Заходите, в принципі, в ваш лаунчер, далі нажимаєте на шестереночку, після чого вибираєте оцю папочку і нажимаєте по ній. У вас відкривається, як ви бачите, ось такий шлях. Далі ви клікаєте по вашому диску, і як ви бачите, у вас тут такі папочки. По пустому місці клікаєте правою кнопкою миші «Создать папка». Пишете свою назву, наприклад, Arizona Samp, там, ну не знаю, як хочете, я напишу просто Boost, Boost і нехай буде. І нажимаємо е, отак і вибір папки. Після чого обов'язково забираєте запис в окні. Рекомендую ставити так, як в мене. Після чого просто берете і скачуєте ту папку нову ігру. Як ви бачите, скачується шість тисяч мегабайт і в принципі чекаємо, поки завантажиться. Ну що ж, брата, як ви бачите, все скачалось. Давайте тепер зайдемо в вкладочку в моди і обов'язково скачуємо MoonLoader. Так, братва, все скачалось. В принципі, після чого ми заходимо в шестереночку, нажимаємо по ось цій папочці. Далі, як ви бачите, у нас відкривається корінь ігри. Скачуємо мій архів, який буде в описі, після чого його відкриваємо. І як ви бачите, в нас є ось такі три папочки: Cleo, MoonLoader, в корінь. Ви заходите в Cleo, закидуєте в Cleo два скрипта, після чого виходите, заходите в MoonLoader, тут також заходите в MoonLoader, закидуєте GameFixer MoonLoader, все, у вас перекидається MoonLoader, заміняєте обов'язково. Після чого, як ви бачите, в корінь і закидуєте антикрашер просто сюди в корінь. Після чого обов'язково перевіряєте, що у вас був виключений запис в окні, так як в повноекранному режимі воно видає набагато більше еф пі ес. Обновляємо і після чого нажимаємо «Іграти». Братва, скоріш за все, як ви зайдете в цю збірочку, у вас зразу буде ось така сіра, як ви бачите, картиночка. Це в нас діє постфікс. Щоб його виключити, прописуємо в чаті постфікс. Тобто у вас, бачите, зразу включається чуть-чуть яскравіша графіка. Якщо у вас знизився еф пі ес, то, звісно, вертаєте назад. Та як оця сіра графіка, вона забирає отаку яскравість І на рахунок цього воно вам трошки бусить еф пі ес. Ну, ви вибирайте, ну, по своєму бажанню. Після чого тут є G-меню, тобто прописуєте G-меню і у нас є GameFix. Як ви бачите, у нас тут є різні фікси, тут загалом нічого не рекомендую рухати, можете загалом тільки подивитися собі, можете так, звісно, хп бар включити, виключити, показ ХП, звук ігри, якщо у вас звуків в ігрі нема. Далі, також, що дуже сильно важливе, це в нас є настройка самої ігри. Заходимо в налаштування, налаштування дисплея, дополнительно, після чого дальність прорисовки рекомендую плюс-мінус виставити на чотири, так як це буде плюс-мінус нормально. Виставляємо тут на чотири, виключаємо ограничення кадрів, широкоекранний режим, ну як хочете по бажанню, ефекти, звісно, ставите низенькі, і якщо у вас слабкий компік, якщо не хочете, щоб було дуже сильно піксельно, виставляєте там ікс два, ікс чотири, якщо у вас прям дуже слабкий компік, то виставляйте повністю, тобто повністю його виключайте. Чекайте, бо в мене мишка щось їде, ну, по коврику. Так, і саме головне, для слабких компів, хлопці, просто максимально виставляйте розрішення екрану набагато нижче. То якщо у вас Full ейч ді екран і у вас слабкий компік, виставляйте розрішення чуть-чуть нижче. В принципі, експериментуйте, ставте своє розрішення, яке вам подобається. Рекомендую загалом грати або ось на такому, або якщо у вас Full ейч ді монік, можете пробувати ось таке розрішення. Після чого, хлопці, заходите в чат і прописуєте чарівне слово fortis. І прописуєте сто п'ятдесят. І як ви бачите, опа, а еф пі ес то виріс. Якщо вам не подобається грати ось на такому, в принципі, тумані, ви можете, звісно, його збільшити, написати там. Рекомендую плюс-мінус двісті-триста, можете поставити двісті п'ятдесят, і ось так, в принципі, плюс-мінус можна нормально грати. І як ви бачите, еф пі ес, звісно, збільшився. Тобто, виходить, ми не закидували уйму просто якихось еф пі ес апів, які мають бустити вам еф пі ес і так далі. Ми просто правильно настроїли гру, просто закинули базові скрипти, які трошки нам забустили еф пі ес і загалом правильно настроїли гру. Як ви бачите, в нас великий еф пі ес. І ось, в принципі, все. Ось такий получився в нас ролик, як я вже і говорив, це є базові настройки. Тому на слабкому комп'ютері справді буде хороший еф пі ес. А якщо ти вважаєш, що ще за допомогою якихось еф пі ес апів можна запустити там сто еф пі ес, п'ятдесят, то, братанчик, ліпше купи новий комп. Ну, не мучай гру.